Всім привіт, компанія Fresh Auto завжди на зв'язочку з вами. І ми далі працюємо раді вас, для вас, щоб вам привозити класні автівочки. І одна з таких автомобілів, друзі, які ми маємо у нас на майданчику, це у нас Renault Master, ось такий автомобіль. Renault Master 2020 року випуску, чистий 2020 рік випуску даного автомобіля з 2,3 дизельним двигуном потужністю 110 кВт. От і на автоматичній коробці передач, друзі, цей автомобіль. І ця автівочка в нас проганялася з Європи, а саме, по-моєму, з Голландії цей автомобіль приїхав до нас. По пробігу в нього 200 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас підтверджений офіційним дилером, що даного автомобіля є рідний він, що він заїжджав та обслуговувався, так що абсолютно ніяких моментів на сьогоднішній день з цим автомобілем по техніці, по косметиці немає. Вам нічого робити не потрібно. Отже, друзі, Renault Master 2020 року. Зараз я для вас пробіжуся по комплектації, глянемо, що є, чого нема в даного автомобіля. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є нормальна, не бита, без ДТП. І покажу вам сам косметичний стан цього автомобіля. Отже, погнали. Оптика у нас йде ледовська. Зараз я вам заведу, покажу, як вона виглядає, коли заведена. Можливо, хтось не бачив. Так, зараз запускаємо. Бачите, 200 тисяч по пробігу даного автомобіля. Ага, треба, що у нас робити? На тормоз нажати, да? Тоді сядемо. Оба! Сядемо і запускаємо тоді, да? Так, запустили, бачите, автомобіль. Оба! Все працює чітко, без яких помилок, нічого тут немає у нас. Далі біжимо до оптики, вертаємося. Ось так виглядає передня частина автомобіля, оптика, денні ходові огні цього автомобіля. Потім біжимо далі. Дуже прикольний колір. Ось цей зараз урано грей, сіренький, такий дуже зараз модний. Пішли вони в всіх цих автомобілях в класному кольорі. Далі, повністю, бачите, ось так з'єднана у нас кабіна з будкою. Бачите, все так герметиком зроблено, все гарненько так з'єднано. Посередині самого, всередині, вірніше, самого автомобіля все виглядає ось так. Шкіряні у нас ідуть сидіння. От шкіряні сидіння йдуть, потім два, до речі, шкіряних сидіння йде спереду на два місця. Мультикермо у нас іде, є. Повний електропакет по склу, по дзеркалах, повний електропакет. Потім маємо ми ось така здорова камера заднього виду, виведена сюди на ось такий монітор, круїз-контроль, кондиціонер є, старт-стоп є, і спішечка є. Ну і, звичайно, Bluetooth телефон можна для себе, для комфортності підключити. Так що плюс-мінус ось така, друзі, у нас комплектація цього автомобіля. Потім біжимо, глянемо, що у нас тут ще є. Позаду у нас, да, парктронічків немає, нічого немає. Одна в нас є камера. Ну, в принципі, все буде. Так, далі швиденько. Зараз я вам швиденько Замір по лакофарбовому покриттю зроблю, щоб ви дійсно розуміли, що з ними все добре. Так, 76,4, 91,8, дверка у нас 151, 240, 208, 71,2, 86,3, 107, 147, 118, 137, з лівої сторони на 137, 145, дверка пасажира у нас 130, 145, 146, 160, 170. Ну і з цієї сторони 75,1, 81,9 і пройоми у нас 58,5. Де ще зробити? Ось тут стойка у нас 64,3, зверху у нас 64,3. От. І зараз ще з цієї сторони вам покажу. Так, прийом 53,6, поверху 59,4 і 59,4. Ось такий в нас замір по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю. І що, друзі, і по самому візуальному стану автівки. Так, все позакриваємо, щоб так було видно. Як на мене, абсолютно є непоганий візуальний стан. Ніде пороги в нас не пошкоджені. Все гарненько є ось тут по кузову. Бампер на місці стоїть у нас, ніхто не знімав, він пошкоджений не був, без ДТП. З цієї сторони у нас так, поріг ще раз. Сам кузов. Далі стоїть зимова гума, друзі. Bridgestone зимова гума 16 стоїть у нас. Розміром, яким у нас розміром? До речі, гума 24-го року, а розмір гуми 225, 65, 16 цешка йде. Так, далі. Далі, сама будка, да, ну якісь там мінімальні ось такі протертості там є, якщо підійти подивитися, але так вона, сама будка, без пошкоджень взагалі, бачите. Не знаю, комусь, можливо, такий треба автомобіль для десь там під роботу, для бізнесу, щось возити, перевозити, реально прикольний. От з цієї сторони теж все є добре, тільки десь отут трішки одна така вм'ятинка є. Ось бачите, одна вм'ятинка є. Так все більше в адекваті. От далі грузове відділення у нас. Так, як сюди зайти? Так.
Чик. І з цієї сторони зараз відкриємо. І чик. Отак. Ось так виглядає у нас вхід в грузове відділення. Така спеціальна підножка у нас стоїть. І сам вхід, бачите, ось так грузове відділення виглядає. Ну, відкривається. До речі, дверки у нас відкриваються, бачите. Ось так, типу, спочатку одна частинка відкривається, а потім друга частина. Так ламаються дверки. Ось так вона відкривається. Ця сторона також відкривається. Ось, бачите, стоять такі ці, там завіси, чи що, не знаю. І воно піднімається і відкривається також ця дверка. Ось такий стан загальний грузового відділення, арочки, ще одна арка. Ну, плюс-мінус щось видно, що заходили в машинку, возили, щось машинка грузила, робила. Так, є. Закриваємо дверки. Хоп. Одна, друга частина. Зараз. Так, спочатку у нас. І, мабуть, не закрилося це. Ні, спочатку цю треба закрити зараз. Подивимося, спочатку, мабуть, цю треба закрити частину. Да, спочатку цю, а потім цю. Все, позакривалося все чітко, гарно. От, ззаду також, бачите, будка не якась там пошкоджена. От, в принципі, отак, 200 тисяч пробігу, підтверджено по Рено, кому треба, можемо надати це підтвердження. Можемо ще надати історію покупки автомобіля з аукціону, в якому стані купували цей автомобіль, якщо комусь цікаво. От, а так, ну реально машинка все гарна, класна, двигун працює до техніки, взагалі зауважень немає. Двигун працює ідеально в цьому автомобілю. Ми тільки, ця машинка приїхала до нас на майданчик, ми тільки поміняли подушку в двигуні, подушку двигуна поміняли і все, в принципі, більш нічого не робили. О, гляньте. Все ідеально, гарно працює. От, бачите. Одна, друга. В принципі, ось така ситуація. Так що, друзі, кого б зацікавив ось такий варіантик, грузова будочка, десь під роботу, можете заїжджати до нас. Реально буде хороша ціна на віддачу даного автомобіля. От, приїдьте до нас, подивитесь, покатайтесь, тест-драйв зробите. Ми вам дамо максимум інформації з нашої сторони, щоб ви розуміли, що автомобіль є непоганий, хороший і, в принципі, можна його розглядати для себе для роботи. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо доставити цей автомобіль вам під двері, в себе вдома покатайтесь, подивитесь і купите реально хороший автомобіль для роботи. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав, чи не показав, чи не зрозуміло, будь ласка, набирайте, дорозкажемо вам, допокажемо і придбаєте для себе, в принципі, хороший автомобіль. Так що всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.